Один з головних висновків, який можна зробити після сьогоднішнього засідання Європейської ради, є те, що в Європейському Союзі можливо все. Перший раз ми дійшли такого висновку у грудні року, коли Європейська рада прийняла рішення про початок переговорів про членство в ЄС з Україною і Молдовою. І ось другий раз ми в цьому переконуємося сьогодні, коли Європейська рада в кількості 27 країн, включно з Угорщиною, прийняла рішення про створення так званого Українського фонду на наступні 4 роки в розмірі 50 мільярдів євро. Як зазначив під час підсумкової прес-конференції президент Європейської ради Шарль Мішель, це рішення стало життєво важливим для самого Європейського Союзу та надіслало місту та світу принаймні три головних послання. Перше стосується послання українцям, які переконалися у непохитності позиції Європейського Союзу у підтримці її боротьби за свободу, незалежність та за європейські цінності. Друге послання було спрямовано самим європейцям, які змогли переконатися у дієздатності та єдності самого Європейського Союзу. Ну і третє послання було спрямовано безпосередньо до Москви, кремлівському керівництву та особисто президенту Путіну про те, що йому не вдалося своїми злочинами та погрозами залякати Європейський Союз та примусити його відмовитися від послідовної та наполегливої допомоги для України. Як зазначила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, Україна веде боротьбу в тому числі і за всіх європейців. Саме тому Європа буде продовжувати підтримувати Україну економічно і у військовому плані так довго, як це буде необхідним. До цього можна додати, що це рішення Європейської ради стало своєрідним сигналом також для самого прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Тому що під час цього спеціального саміту лідери ЄС чи не вперше почали називати речі своїми іменами і абсолютно відверто. Ну, наприклад, вони охарактеризували вчинки і позицію Угорщини як неприкритий шантаж. І така відверта позиція є вже небезпечною для самої Угорщини, тому що, незважаючи на всю амбітність її керівництва, Угорщина не є найсильнішою економікою в Європейському Союзі, і їй було б складно зводити кінці з кінцями без суттєвої допомоги з боку європейських партнерів, проти позиції яких Угорщина виступала принаймні минулі 2 місяці. Тож на сьогоднішній день з повним правом можна сказати, що ми на один крок наблизилися до нашої спільної перемоги у боротьбі проти російського агресора і на шляху до членства в Європейському Союзі. Ми продовжуємо жити і боротися, і це, напевно, головне на сьогоднішній день. Дмитро Шкурко, Укрінформ з Брюсселя.